Найсильніша зброя українців – це наша віра у право бути вільними. За час війни Конституція стала нашим щитом і нашим мечем одночасно. За час війни, на жаль, дуже швидко стали дорослішими наші діти, але вже змалечку вони знають, що означає поняття свобода, гідність і незалежність. Тепер серце переповнюється гордістю, а на очі навертаються сльози, коли ми слухаємо гімн України. Слова «Слава Україні» лунають з гордістю по всіх куточках світу і з незламністю за хвилину до смерті. Це все Конституція, жива і незламна. Право на життя, свободу, гідність. За ці слова сьогодні стоять наші воїни-захисники. За ці слова з Конституції сьогодні стоять наші міста. Конституція – це кожен з нас. Ми всі є носіями Конституції. Можливо, не всі знають слова чи назви пунктів, але кожен знає, що варто берегти і за що варто боротися.